Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Вітаю вас, дорогі мої скорпіони. Для вас гороскоп на лютий. Подивимося початок, середину і кінець місяця, які ж будуть для вас підказки. І так, початок місяця, колесо фортуни, для того, щоб досягнути бажаних результатів, для того, щоб доля посміхалася і удача від вас не відверталася, вам потрібно прикладати максимум зусиль для досягнення своєї цілі, а не сидіти і очікувати великої вдачі. Якщо будете активно працювати, то ви матимете гарний результат. Якщо ви будете просто сидіти, очікувати, що ось там мені сказали, що в мене буде велика вдача і успіх у всьому, і просто сядете і будете сидіти, то, звичайно, вас, до вас фортуна повернеться іншим боком. Наступна карта — туз жезлів. Карта вказує на те, що на вашому шляху можуть виникати певні складності, певні якісь непорозуміння, але вони вам під силу. Пам'ятайте, для того, щоб досягнути бажаних результатів, потрібно дуже багато і наполегливо працювати. Наступна карта, десятка кубків, вказує на щастя, на радість, на впевненість в завтрашньому дню, на задоволення від життя, від задоволення від того, що ви робите, чим ви займаєтесь. Досить такий гарний, приємний результат і успіх у справах. Імператор вказує на допомогу від впливового чоловіка, на те, що ви матимете дуже гарну змогу реалізувати себе і досягнути поставлених цілей, і взагалі переробити дуже велику кількість справ, які принесуть вам успіх. Наступна карта – це паж жезлів, який говорить, щоб ви були рішучі, щоб ви були сміливі, щоб ви були наполегливі, проявляли ініціативу і не боялися складностей на своєму шляху, ставили перед собою чітку мету і прикладали максимум зусиль для реалізації бажаного. І буде все досить гарно і успішно відбуватися у вашому житті. Десятка жезлів говорить, що ви візьметеся за велику кількість справ, одночасно, можливо, і з цим буде дуже важко впоратись. Тому не намагайтесь тягнути все на собі, а розподіліть трошки обов'язки. Це як стосується як і роботи, так і особистого життя. Вісімка жезлів на середину місяця вказує на швидкий розвиток подій, на якісь можливі поїздки, якісь перельоти, на досить важливі новини для вас. Семірка жезлів говорить, що можуть виникнути якісь конфліктні ситуації, якісь непорозуміння. Будьте дуже активно захищати себе, відстоювати себе, доводити свою правоту. Також карта вказує на те, що бажано по можливості уникати конфліктів. Якщо їх уникнути не можна, то будьте рішучі, сміливі, але обдумуйте кожен свій крок. Не робіть необдуманих дій, необдуманих вчинків. Про це говорить і шестірка мечів, яка вказує на зміни в вашому житті, але робіть все чесно, по закону і обдумуйте кожен свій крок, і тоді ці зміни будуть для вас досить перспективні. І король жезлів вказує на те, щоб ви проявляли себе, були впевнені в собі, були сміливі, і ви зможете переробити і втілити в задум всі свої плани.
в яких матимете досить гарний результат. Рицар жезлів вказує на рішучість, яку вам потрібно проявляти, на впевненість, на те, щоб ви не боялися складностей і впевнено йшли до своєї мети. Це можуть бути якісь поїздки, можуть бути якісь відрядження, як і особисті поїздки по досить таких важливих особистих таких справах, так і по робочих якихось моментах. Саме головне, не лякайтесь труднощів, які виникають на вашому шляху. Блазень говорить про обнулення у вашому житті, про різкі зміни ваших планів, і в цих планах дуже багато буде присутніх якихось ризиків, а в деяких моментах, можливо, якась безвідповідальність. Будьте рішучі, будьте сміливі, не бійтесь ризикувати, але обдумайте всі свої дії. Королева жезлів вказує на досить активний період, на досить такий період, в якому ви зможете втілити в життя дуже багато планів, зможете реалізувати себе, можете переробити велику кількість справ як і в особистому житті, так і в робочих моментах. Будьте активні, будьте наполегливі і обов'язково завершуйте всі свої розпочаті справи. Дев'ятка жезлів говорить про те, що ви рішуче налаштовані і готові до будь-яких складних ситуацій. Ви проявите таку впевненість в собі, рішучість і сміливість і зможете з усім впоратись. Але перш за все, ця карта вказує на те, щоб ви боролися зі своїми страхами і своїми переживаннями, що у вас там щось піде не по плану. Все буде добре. Саме головне, не прискорюйте події, хай йде все своїм е, ходом на все свій час. Не поспішайте, не прискорюйте нічого, і ви впевнено просуватиметесь до своєї мети, до своєї цілі. Двійка ж мечів говорить, щоб ви ні в якому разі не закривали очі на правду і прислухались до своєї інтуїції, яка вам підказує, що в вашому оточенні є людина, якій не варто довіряти. Обов'язково прислухайтеся до себе. Король кубків говорить про зміни в вашому житті, про зміни в кращу сторону, про те, що важкі часи відступлять. Взагалі таких у вас великих проблем і не, не, не спостерігатиметься в цей період. Але якщо й було щось не досить вдало, то все зміниться в кращу сторону. Ви зможете проявити себе і нарешті бути самим собою. І ви зможете проявити ті емоції, які вас, які ви постійно, ну, приховували. Наступна карта – це вісімка кубків. Карта говорить про зміни, серйозні зміни, які вже неминучі. Це можуть бути якесь, наприклад, хтось поїде з вашого дому, хтось на навчання, хтось на, на відрядження і так далі. Також це може бути хтось із родичів до вас приїздив, наприклад, в гості. Хтось просто може поїхати. І взагалі карта говорить про переїзд, про переїзд в інший будинок, в інше місто, зміну якихось планів, досить таких активних. Але у вас все вдасться, ви зможете все реалізувати. Саме головне чітко ставити перед собою ті цілі, до яких ви йдете. І все буде добре. Саме головне, ніколи не озирайтеся назад і не повертайтесь до минулого. Йдіть тільки в майбутнє, і все буде добре. Підвівши підсумок, можу сказати, що вдача буде на вашій стороні, доля вам буде посміхатися. Для того, щоб втілити всі задуми в життя, вам потрібно буде дуже багато і активно працювати. Сміливо йдіть до своєї цілі, яку ви перед собою поставили. У вас обов'язково все вдасться, ви будете щасливі, задоволені тим, як все відбувається. Допоможе вам в цьому впливовий чоловік. Це може бути як і ваш чоловік, так і ваш керівник, так і ваш батько. Будь-яка людина, яка більш така впливовіша від вас. Вона вам допоможе в складній якійсь ситуації. Будьте рішучі, будьте сміливі, не бійтеся складностей на вашому шляху. В фінансових питаннях буде йти все досить прекрасно і успішно. Хтось, можливо, може замислитися за те, щоб взяти якийсь борг або як щось в кредит. То бажано цього в початку місяця ні в якому разі не робити. В середині місяця будуть розвиватися дуже швидко події, але можуть виникати якісь конфліктні ситуації на вашому шляху, яких намагайтеся уникати. Де не вийде їх уникати, і потрібно буде захистити активно себе, відстоювати себе, то будьте впевнені в собі і сміливі. Саме головне, обдумуйте свої дії, щоб все було чесно, справедливо, по закону. Будьте рішучі, будьте сміливі, не бійтеся якихось складностей, а якщо й виникає різкі зміни якихось планів, не бійтеся ризикувати, але ризикуючи, не робіть якихось необдуманих кроків, не безвідповідальних кроків не робіть. У фінансових питаннях в середині місяця у вас можуть виникати, знаєте, от, можливо, якісь певні непорозуміння, задумуйтесь над своїми витратами, не поспішайте, не робіть якихось досить таких важливих, дорого таких, до таких досить таких вартісних покупок. У відносинах все досить так буде добре відбуватися, знаєте, якісь такі проявляться нові почуття, якась нова іскра може спалахнути. По здоров'ю буде проходити все дуже добре. Серед кінці місяця будьте активні, наполегливі, боріться зі своїми страхами і ні в якому разі не прискорюйте події. Хай йде своїм часом. На все свій час, хай йде все поступово. Намагаючись прискорити будь-які події, ви можете собі тільки нашкодити. І ні в якому разі не закривайте очі на якісь проблеми, які перед вами виникають, на якусь правду. І якщо ваша інтуїція вам підказує, що Не варто довіряти певній особі, то обов'язково до цього прислухайтеся. Якщо ви комусь не довіряєте, то обов'язково перевіряйте. Матимете гарну змогу вирішити будь-яку конфліктну ситуацію, будь-які непорозуміння, будь-які проблеми. Все зміниться в кращу сторону, і якщо й були якісь невдачі, то вони від вас відступлять. Саме головне, коли відбуваються в вашому житті зміни, ставте перед собою чіткі цілі і до них прямуйте, ніколи не повертайтесь до минулого. У здоров'ї можуть виникати якісь проблеми, наприклад, із зором. Будьте більш уважніші, обережніші. У фінансових питаннях буде відбуватися все досить-досить так непогано. Знаєте, будуть якісь поліпшення матеріального вашого стану з якимось таким вигідним, через якесь вигідне співробітництво. Так все буде досить непогано у вас відбуватися взагалі на протязі всього місяця. Можуть виникати якісь складності, якісь непорозуміння. Наприклад, в початку місяця потрібно розподілити обов'язки на собі, не тягнути все. В середині місяця можуть виникати якісь конфліктні ситуації. В кінці місяця ви можете просто не бачити якоїсь правди, можуть виникати якісь страхи, які можуть збивати вас з пантелику. А якщо, але якщо ви будете контролювати свої емоції і не будете розчаровуватися ні в чому, то з усім ви зможете з легкістю впоратися і на вас очікуватиметься гарний результат. Місяць у вас непоганий, тому бажаю вам гарних результатів, гарних успіхів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення!